Волинські міліціонери і спецпризначенці провели майбутнім захисникам батьківщини уроки школи виживання. Як діяти під час виникнення нестандартної ситуації у зоні ведення вогню та як правильно користуватися зброєю. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
У Волинському училищі професійної підготовки працівників міліції відбулися дводенні навчально-польові збори вихованців Луцького правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою. Ліцеїсти мали нагоду поспілкуватися з кращими фахівцями підрозділу професійної підготовки обласного управління внутрішніх справ і спецпідрозділу «Світязь». Ліцеїст Борис Роговий взяв участь у цих навчаннях, бо вважає, що кожен чоловік повинен вміти влучно стріляти, аби вижити в бою.
Навчання як і практичні, так і теоретичні важливі, тому що теоретичні навчання нам дають приблизні відомості про те, де ми можемо опинитися, як нам треба діяти, а практичні дають нам змогу на справі відшліфовувати ці от навички, отримані в попередніх навчаннях.
Організатори передбачили заняття з цивільної оборони, фізичної, вогневої і медичної підготовки, тактики самозахисту. Хлопці долали смугу перешкод, бігли крос, групами тренувалися у швидкості й умінні розбирати і збирати автомат Калашникова, споряджали магазин патронами.
Ці навчання в польових умовах таких, вони будуть дуже корисні. По-перше, хлопці побачили дійсно, чи вони не помилилися в житті з тією професією, яку вони вибрали, понюхали запах пороху і почули <laughs> свист кулі. Я думаю, що їм дуже всім сподобалося і впевнений, що із тих, які сьогодні до нас приїхали на навчання, значна частина дійсно або залишиться в наших рядах системи, або, можливо, навіть і перейдуть в Збройні Сили України.
Співробітники роти патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь» продемонстрували майбутнім правоохоронцям свій вишкіл і поділилися бойовим досвідом, здобутим у зоні АТО, а також дали кілька важливих порад школи виживання.
Намагаємося показати, що практичні навички – це, по-перше, навички виживання в бою. І виживання не тільки тої особи, яка їх застосовує, а й для виживання його напарника, його колеги. В подальшому свій бойовий досвід, бойовий досвід підрозділу «Світязь», з честю передамо хлопцям, щоб несли достойно нашу зміну по захисту нашої вітчизни.